Аби лікування було комфортним та якісним, реабілітаційний центр для поранених військовослужбовців відчинив двері у Надвірнянській районній лікарні. Відтепер завдяки сучасному відновлювальному обладнанню захисники проходитимуть повноцінну реабілітацію. Передбачена також психологічна допомога. Раніше реабілітація відбувалася у непристосованих для цього умовах, стверджують медики.
Зараз це перший етап, де ви бачите залу ерготерапії, фізичної терапії. Наступний етап – це облаштування палат, бо палати вони ще не облаштовані, вони такі, які були, такі є. Але зараз ми тільки відкриваємо це, наступний етап ми починаємо відновлення палат згідно нових норм ДБН, де буде одна двомісна палата.
У новому реабілітаційному відділенні працюватимуть кваліфіковані лікарі, зокрема реабілітологи, фізіотерапевти, масажисти, психологи та інші медичні фахівці. Їхнє професійне завдання – повернути до повноцінного життя кожного травмованого бійця. А для тих, кому потрібно відновити роботу верхніх або нижніх кінцівок, медики застосовуватимуть спеціальний девайс. За його допомогою пацієнт зможе рухати м'язами.
Вдягаємо рукавичку, вибираємо тип тренування. Наприклад, ми будемо тут пасивні тренування вибираємо. Коли рукавичка сама стискає людині руку в кулак і розставляє сторони. Виставили тренування, натискаємо, все досить просто. Тоді показано рукавичку, потрібно піднімаємо руки, це досить важко зробити. Так. І тоді знову в кулак.
Фахівці центру щодня надаватимуть понад півсотні медичних послуг. І не лише військовослужбовцям після поранення, а й пацієнтам з неврологічними захворюваннями.
У нас навіть розроблений план від Міністерства охорони здоров'я для постковідних пацієнтів реабілітація. Лікар будь-якої спеціальності може, якщо він сумнівається, не знає, чи потрібна даному пацієнту реабілітація, може направити до лікаря, суміжного спеціаліста, лікаря фізичної та реабілітаційної медицини. І вже лікар, оглянувши пацієнта, оцінивши його, створить план лікування і визначить, які саме послуги потрібні чи не потрібні даному пацієнту.
Унікальні послуги на новітньому обладнанні надаватимуться не лише жителям Надвірнянської МТГ, а й пацієнтам з усієї України, насамперед воїнам ЗСУ. Віталія Когуч, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.